А ось, але... Так, значить, наступний у нас Анна Ющенко є. Аня, там, будь ласка, пані Анна, активіст громадської організації «Дріжджі». Ну, так само, це дуже відомий в українських колах такий ще один проєкт, амбітний достатньо. Так, а, промова, як українізувати сферу обслуговування, позитивні практики.
А там може
Зараз будемо слухати про ресторани. Про ресторани, кафе і всі наші проблеми, які з тим пов'язані.
Можна питання до організаторів?
Прошу.
А чому, ну, російською мовою у вас налаштовано?
Це у мене так само питання, так. Да. Яке питання?
такий ліцензійний Windows, такий, ну, такий мав, ну що.
Так, я думаю, да. Я думаю, що покарання мусить бути за це. Абсолютно так.
Поставте мені україномовну.
А, ні, я, я, я без жартів, знаєте, нещодавно я був на п'ятому каналі. Я раз вийшов туди, я, я написав відразу смс-ку. Я був у них на програмі, смс-ку відправив Циголкові, ведучому, Чайці ведучому і там, генеральному продюсеру на громадських засадах е, Стецю. Тому що коли виходиш, у них е, напис, просто напис так ксерокопічний, «Закривайте, пожалуйста, двері» російською.
Перемкнути? Помахати мені сказати.
І з іншого боку так само.
Розберемося.
Причому я їм відправив цю смс-ку, через місяць знову був туди запрошений, так само. Е, ну це реально, якщо ми на це не будемо реагувати, то воно не буде зрушуватися. Звичайно, потрібно, навіть якщо нам здається дрібниці, потрібно штовхати один одного, іноді у нас замулюється око, звичайно, це потрібно все робити до дрібниць. Будь ласка.
Всім доброго дня, мене звуть Анна Ющенко. Я активіст ініціативи «Дріжджі». Хочу почати з того, що ми тут сьогодні на конференції, яка мені дуже сподобалась назва «Українізація – це конкретні справи». Це одна з тих конкретних справ, яку робить наша спільнота, і я хочу вам сьогодні презентувати. Ініціатива «Дріжджі», тобто там перший слайд, <laughs> там писали три речі. Українізуємо сферу обслуговування, маркування товарів та оформлення вебсайтів. Деякі з цих наших таких задумок, вони більш є втіленими, деякі є менш втіленими, ну, особливо, що ми більш, більше чим ми займаємося, це українізацією сфери обслуговування, і вона вже дотикається до маркування товарів і оформлення вебсайтів, відповідно тих вебсайтів з тої сфери обслуговування, з якою ми маємо справу на практиці. Наступний слайд. Так. А, ну,
Сайт номер один, цей слайд номер один треба.
<laughs> добре. А, отже, нашими завданнями є, по-перше, це донести інформацію до самого україномовного споживача, на що він має право в цій країні в повсякденному житті, незважаючи на прийнятий новий закон, і поінформувати відповідно власників закладів. В основному, з чим ми маємо справу, це кафе, бари та ресторан. От. Е, наступний слайд.
Отже, ми маємо таку собі мережу волонтерів, яка діє в нас вже досить давно. Це мережа волонтерів, яку ми просимо наших волонтерів відвідувати заклади громадського харчування. В основному ми поширюємо нашу діяльність на місто Київ. На жаль, так склалася ситуація, що приблизно дві третини закладів, кафе, барів, ресторанів міста Києва порушують права україномовних споживачів. Тобто вони не надають доступну та достовірну інформацію про продукцію україномовному споживачу. Відповідно, наші волонтери відвідують заклади громадського харчування і звертають увагу на такі моменти. По-перше, це меню. Закон України про захист прав споживачів говорить, що споживач має право на доступну та достовірну інформацію про продукцію. Якщо меню оформлено лише російською, англійською, чи, наприклад, ну, і там плюс італійською мовою, але чомусь української мови там немає, це є очевидним порушенням. По-друге, ми звертаємо увагу на оголошення, які розміщені в закладі про спецпропозиції і тому подібне, тому що це так само інформація про продукцію. Ми звертаємо увагу на те, якою мовою спілкуються офіціанти. Звісно, це питання є найбільш складним, оскільки головним чинником в цьому є плинність кадрів, і офіціанти, вони міняються в закладі, всіх навчити розмовляти українською майже неможливо, але ми стараємося донести все ж таки інформацію про те, що нам в Києві, в столиці України, приємно чути українську мову в ресторанах. По-друге, а, так, так, далі ще. <laughs> Ми звертаємо увагу на е, розрахункові документи. Е, Коли ми, коли ви в ресторані отримуєте таку так званий документ рахунок офіціанта, це розрахунковий документ, який е, передує чеку, і якщо, наприклад, фіскальний чек в більшості випадків виконаний українською мовою, то рахунок офіціанта досить часто виконаний російською мовою, що є, ну, так само порушенням, оскільки з цього документу ви дізнаєтеся, що ви купляєте. Е, І звідси так само, ну, тут так само міститься інформація про продукцію. Ну і, відповідно, веб-сайти теж сюди е, долучаються, оскільки, ну, там, я хочу піти в якийсь заклад, я знайду його сторінку в інтернеті, якщо це якась популярна мережа закладів. Ось, і досить часто, коли я хочу подивитися їхнє меню наперед, я не маю змоги цього зробити, оскільки воно російською мовою. Ось, наші волонтери приходять в цей заклад, звертають увагу на оці от речі, які я сказала. Якщо е, вони виявляють порушення, то вони їх фіксують там десь собі в голові і просять такий дуже важливий документ – книга відгуків і пропозицій. Дуже, насправді, книга відгуків і пропозицій міститься майже в усіх установах, але мало хто про це знає. Вона міститься, не знаю, на пошті, в банках, скрізь. І скрізь, де, ну, наші права порушені, ми маємо право її просити. В цій книзі відгуків ми залишаємо відгук, який мусить бути розглянутий адміністрацією, до максимум п'ятнадцять днів їм дається, і дати нам, нам на це відповідь. Якщо вони цього не дотримуються, вони порушують інструкцію про книгу відгуків та пропозицій. А, Після того, як ми залишили цей, ну, відгук, тут пише, що ми чекаємо на відповідь, а якщо реакція відсутня, то ми знову йдемо в цей заклад і робимо фактично ту саму процедуру. Однак раніше ми робили трошки інакше, якщо реакція була відсутня, ми писали Головне управління з питань захисту прав споживачів. Справа в тому, що закон про мову Української Р С Р, який діяв до прийняття сумнозвісного закону, містив пряму норму, де було сказано, що сфера обслуговування в Україні, обслуговування в Україні здійснюється українською мовою. Відповідно, фактично, ну, це управління штрафувало заклади за недотримання прямої просто вказівки законодавства, оскільки закон України про, за... України про захист прав споживачів говорить, що е, обслуговування в Україні здійснюється відповідно до законодавства про мову. Сучасний закон такого, ну, обслуговування цього поняття, на жаль, не містить. Але, ну, так як у нас закон України про захист прав споживачів посилає нас в нікуди, ми користуємося чим?
Конституції.
Конституцією України. Правильно. Е, ось. Е, наступний слайд. Е, так. Е, тут люди, любителі графіків, можуть бачити приблизно результати нашої діяльності. Е, ну, це не результати, це поки що найбільш порушення, які ми фіксуємо. Тобто, крім того, що ми стараємося виправити ситуацію, ми ще хочемо бачити, в чому ж проблема. Як ви бачите, найбільше проблема мови обслуговування. Ну, я вже пояснюю причини цьому, далі розрахункові документи, мова оголошень і мова меню. Наступне. Різні заклади в відповіді на наше звернення присилають нам просто геніальні речі. Ну, ось, наприклад, ресторан «Майтай» вважає, що Україна-російська двомовність, що склалася історично, є важливим надбанням українського народу, потужним чинником консолідації багатонаціонального українського суспільства. Я не знаю, <laughs> мені здається, вони це десь в інтернеті прочитали, я не знаю. Ось. <clears throat> Там можна далі. Результати зміни, ну, ось, які ми бачимо, ну, тобто, переважно все ж таки, бачите, тридцять три відсотки закладів, вони все ж таки задумуються над тим, що щось вони роблять не так і міняють ситуацію. Трошки менше закладів змінюють щось, більше закладів не змінюють нічого. Однак, якщо постійно і постійно їм нагадувати про те, що вони порушують права україномовних споживачів, і не лише просто порушують права, це, ну, є просто якась, я не знаю, культура е, закладів, культура обслуговування, якась культура поваги для споживача вимагає того, щоб мене обслуговували моєю мовою в моїй країні. І тому, ну, ми бачимо таку ситуацію. Е, наступний. Так.
А, у нас був певний конфлікт з адміністрацією ресторану «Муракамі», які до нас звернулася дівчина, яка сказала, що її не приймали, не прийняли на роботу, прямо пояснивши це тим, що вона україномовна. Тобто вона фактично в розмові при співбесіді пояснила, ну, спілкувалася з роботодавцем українською мовою, і роботодавець зрозумів, що вона обслуговувати відвідувачів буде українською, відповідно, їй на цій підставі відмовили працевлаштуванні на роботу. Довго я бачила багато постів в інтернеті, і після того Муракамі все ж таки повідомили, що вони планують збільшувати кількість україномовного персоналу, незважаючи на свою, на свої попередні помилки.
Українофобію. На свою українофобію.
А?
На свою українофобію.
А, наступний. Ось, е, ну, це така, це з таких практичних речей. Фактично, чим є дріжджі? Дріжджі е, це є продукт, який існує в інтернеті. Чому дріжджі? Тому що ми розростаємося і пропонуємо іншим людям долучатися, і, ну, насправді, зрозуміти, що, на що вони мають право, і, відповідно, якимось чином ці свої, вибор, ці свої права виборювати, відстоювати. Ось, раніше, взагалі, чим, коли ця ініціатива була заснована, це було три роки тому, вона була заснована рухом «Не будь байдужим», представниця Оксана Левкова сидить тут в залі. Ось, і за результатами року най, найгірш, такому, найгіршому закладу, найбільшому порушникові прав україномовних споживачів вручалася премія «Гнилий кабак». А потім ця наша ініціатива перекочувала в інтернет, де отримала назву «Дріжджі». Ми існуємо на Фейсбуку і ВКонтакті, і просимо більше вже не самі щось робимо, а просимо людей в тих закладах, де вони бувають, ділитися з нами інформацією, де б вони хотіли досягти якогось покращення. Ось, е, чол, е, цей чоловік просить українізувати мережу клубів «Спортлайф», це як приклад. А ще ми на сторінках нашої ініціативи там розповідаємо про інші цікаві соціальні проекти. Мені пишуть люди теж з інших ініціатив, просять там поділитися інформацією. Оцей проект теж заснувала одна наша активістка, називається, я забула, як він називається, суть полягає в тому, що вони, вона зробила таку скриньку у себе в під'їзді і складає туди україномовні журнали, щоб люди її під'їзду безкоштовно могли взяти, там, прочитати україномовну пресу, якщо вони її не купують, і покласти назад для того, щоб хтось інший прочитав. Ось наші контакти, можете знайти нас на ВКонтакті, на Фейсбуку. Це наш координатор Микола Малуха, який створив цю всю презентацію, дякую йому, який, в принципі, координує нашу роботу в мережі інтернет. Ось, і я активіст ініціативи «Дріжджі».
З цією проблемою ми стикаємося майже щоденно, хто ходить в ресторани і кафе, і зараз будемо говорити про співпрацю, як нам один одному допомагати. Запитання до, до Ані. Так, будь ласка. Прошу, прошу.
Супрун Ігор, студент Національного авіаційного університету. Скажіть, будь ласка, ви якось відреагували стосовно е, бажання українізувати саме Спортлайф? Бо я просто теж там займався і мені, ну, не те, що неприємно, але дійсно там саме е, ну, прям давлять на тебе оці російські стенди, російська реклама, вона повністю там. І там кожні п'ятнадцять-десять хвилин проходить е, реклама, незалежно від того самого Спортлайфу чи там якась інша, і вона теж іде там тільки російською. У вас якась була реакція саме на бажання тої людини?
Так, ну ми пропонува-, просили наших волонтерів, наших підписчиків написати в Спортлайф. Але, наприклад, ну, це така досить вузька сфера. В Спортлайф ходять не всі. Ми закликали ті, хто має справу в Спортлайф, все-таки там більш-менш на них в тих безпосередньо закладах повпливати. А, ну, або написати їм на сайт. Ну, мені здається, що написати на сайт це менш ефективно, ніж поспілкуватися безпосередньо. Але реакції поки ніякої, на жаль.
Будь ласка.
Ми е, існуємо зараз, я вважаю, не в постокупаційному режимі, а в окупаційному режимі, так? Значить, і е, створили, тобто зараз діє закон про основи державної мовної політики, і я б хотів висловити свою думку, але запитання буде, що сміятись з того, що вам відповідали, за цим законом не можна. Вони відповідали, особливо перша відповідь, була абсолютно за приписами нового дискримінаційного закону. А чи ви відреагували на факт порушення, якщо не помиляюсь, статті сто сімдесят другої Кримінального кодексу України, коли людині прямо відмовили в прийомі на роботу з посиланням на україномовність, тобто це за сукупністю стаття сто шістдесят перша і, якщо я не помиляю, от, е, грубе порушення трудового законодавства сто сімдесят друга. Тобто зараз же за кримінальним процесуальним кодексом ви пишете заяву, правда, інтелігентний пан Фаринник, заступник міністра внутрішніх справ, вони інструкцію видали, яка грубо порушує процесуальний кодекс, але все ж таки, якщо чітко розписати і віднести до прокуратури, і доказову якусь додати базу, тобто, ну, по-перше, це твердження людини, потім ще щось, так, вони зобов'язані будуть внести до єдиного реєстру досудових проваджень відомості про цей факт.
Угу.
І через два, і через якийсь час вони Закриють це провадження, бо воно не підтверджується, але записи в цьому реєстрі будуть довго-довго. Чи це ви думали про це? Може, вже й зробили таке?
Отже, щодо цього факту можу сказати, що він існував давно, ну, тобто це десь два роки тому така ситуація склалася до прийняття нового кримінально-процесуального кодексу.
Це не має значення, ви можете завтра піти.
Є пропозиція.
Але, але люди відреагували Муракамі просто після маси повідомлень в соціальних мережах, відреагували і сказали, так, ми не праві. Я не знаю, чи взяли ту дівчину на роботу, я надію, що вона влаштувалася десь в іншому місці.
Друзі, друзі, є пропозиція. Ми же а, а, зробили цю конференцію не просто для того, щоб одноразово послухати, для того, щоб ви знайомились, ділились досвідом. Якщо у вас є конкретна пропозиція, а в вашому запитанні фактично було твердження з конкретною пропозицією, я пропоную після виступу підійти і ваші поради, щоб е, просто-напросто вони могли втілити в життя.
А пані вже скористується.
Без питань. Я думаю, що вони скористуються. Та, будь ласка, пане Олександр.
На, ще раз, Олександр Запецький. Питання таке. А, ну, до речі, це вже обговорювалося якось, я не знаю, о, чи спрацює, чи реалізовується, чи ні. А, список блеклістів і вайтлістів, ну, білих, білих та чорних списків. Тобто є чорний список, куди не рекомендуємо ходити, і навпаки білий список, куди ми рекомендуємо ходити, бо там обслуговують, що, що навіть, я думаю, що більш навіть дієво. Що, можливо, що навіть зробити якийсь логотипчик, що ми рекомендуємо сюди ходити україномовним.
Так, зрозуміло. Я ваше питання зрозуміла. Е, просто те, те, що про, про що я забула вам сказати, дякую, що нагадали, це презентація вам трошки старіша. Але на нашому е, в мережі Facebook і ВКонтакті у нас є посилання на таку саму звану карту, е, карту закладів, е, так, громадського харчування. Ось. Е, карта створена в мережі в Google, здається, в Google Maps, і там є такі е, позначечки в тих закладах, які ми відвідали в місті Києві, зелені, жовті, червоні. Зелені, значить, там все нормально, червоні там все дуже погано, і жовті, ну таке, соу-соу. Ось. І це дуже, ну, це насправді зручно, тому ми закликаємо людей давати нам більше інформації, щоб ми цю карту поповнювали, розширювали. Тим більше зараз дуже багато нових закладів відкривається. Тому заходьте, будь ласка, контакт, Facebook, там пряме посилання.
І після того заходьте лише в ті заклади, де вас обслуговують українською.
Просто,
Будь ласка, прошу.
да, я просто хотів додати маленьку ремарочку, що, в принципі, якщо отак от як з точки зору S E O подивитися, все ж таки має бути, окрім такої е, геоінформаційної інформації, суто текстова, бо вона набагато краще індексується. І е, просто список, табличка blacklist і whitelist, е, він буде, він буде мати більш таку ефективну штуку, ніж, скажімо так, Google Maps.
Я знаю, це я
Ну, я матиму на увазі, що деяким людям, можливо, так зручно. Це, це не проблема звести все просто в одну таку систему.
Можна? Можна? Не сідайте, пане Олександр. У мене для розрядки просто маленьке. Встаньте, будь ласка, пане Олександр. Про український мультикультуралізм.
Е, подивіться, українська вишиванка, під нею, е, ну, не скажу російська тільняшка, на, на, на ній, на, на ній е, єврейська жилеточка, даже єврейські жилеточки, е, арабська арафатка, французький беретик і американські джинси.
Японський фотоапарат.
Але душа ж українська, да. Це так, для, для маленької розрядки. Ще запитання?
У мене поради.
Цей,
Поради.
Так, будь ласка, порада, так.
ну, я робила, чесно.
Так, висловити з місця.
Ну, можна з місця, да, все-таки вона в нас зараз.
Ну, по-перше, хочу щодо тлумачення закону України про основи державної мовної політики. Хочу сказати, це дезінформація. Стаття одинадцята цього закону твердить, що спілкування відбувається українською мовою, а якщо звертаються регіональною мовою, то тоді лише службова особа спілкується регіональною мовою. По-друге, хочу от звернути вашу увагу на те, на ваше звернення. Скажіть, будь ласка, ви от звертаєтесь і відповіді вам надходять чисто філософські. Хоча за Конституцією України встановлено, що службові і посадові особи е, здійснюють свої повноваження виключно на підставі, ну, в спосіб, передбачений Конституцією і законами України. По-перше. По-друге, третє це вже на. От, наприклад, хочу поділитися своїм досвідом. Я, наприклад, заходжу в банк.
Ну, у вас же, у вас же був, був власний виступ.
Саме з цього приводу.
Ну, якщо дуже стисло.
Стисло. Стисло заходжу в будь-яку там комерційну установу, е, не українською мовою спілкуються, диктофон записується, чому не відповідають, де адміністрація, адміністрація відмовляється, телефоную по спецлінії сто два з повідомленням про злочин і вимогою відновити порушений порядок, встановлений Конституцією у сфері застосування державної мови. Все. На наступний день приходжу. Як? Якщо знову українською мовою, знову фіксую на диктофон, знову телефоную по спецлінії сто два, заповідомляю, шановні, вчора я до вас звертався з повідомленням про злочин, просив вас усунути злочинну діяльність, а також відновити порядок встановлений Конституцією. Сьогодні він не відновлений, прошу вас вжити ці заходи до відновлення, а також вирішити питання відповідальності посадових осіб внутрішніх справ, які не виконали свої обов'язки.
Друзі, це не смішно, враховуючи, що Сергій живе в Луганську, то це... То це...
І все-таки на третій раз приходжу, українською мовою спілкуюся. І банку Аваль.
Добре, може три питання? А хто...
По-третє, по-третє, це не закінчується, не закінчується, але вони спілкуються, але одразу після цього звернення до прокуратури з повідомлення про злочин, що працівники міліції не виконали своїх службових обов'язків, не забезпечили, не усунули злочинної діяльності, не забезпечили належне функціонування державної мови.
А, добре.
Все, пане Сергій, дякую, тому що все.
Якщо і далі, далі, і далі.
Можна просто питання, хто з власник чи адміністратор, чи, можливо, ти нещасний офіціант, вони, по-вашому, є посадовими особами? І службовими особами не є.
Службовими особами.
Вони, вони не підпадають під закон про державну службу.
Адміністратор.
До них ця норма не застосовується.
Ні, ні, це не державна служба.
Хвилиночку, хвилиночку.
Це не державна служба.
Ми говоримо зараз і про службові особи, і також сфери обслуговування.
Вибачте. Це сфера господарювання, це приватна сфера.
І що з того?
Ні, ні, нічого. Це не має значення. Ви
І що з того? Хвилиночку.
А,
закон, закон, ні, ні, ні.
Ви що хочете? Будь-яка діяльність в Україні, вона здійснюється на підставах чинного законодавства
друзі,
І службового
друзі, а,
і
договору.
Я це чудово знаю.
Конституції України.
друзі, регламент зараз не дозволяє нас довго суперечки. У нас у кожного є спеціалізація, на щастя. Це структура, яка спеціалізується якраз на моніторингу закладів харчування. Я думаю, що ваші поради вони послухають і розберуться, вони, їх можна впровадити чи не можна.
Навіть,
Можна я щось скажу?
Так, по, по одному, по одному.
навіть обмежена в сфері харчування чи в будь-якої іншій сфері, це обмеження, це також є злочин, передбачений статтею сто шістдесят першою.
Все. Позиція зрозуміла.
Все.
Все, я думаю, що пані Анна це почула.
Тобто,
Все. А далі розбереться, наскільки воно...
Це останнє оголошення.
Будь ласка.
порада, не дозволяйте, щоб вам вішали локшину на вуха. Не дозволяйте цього
Добре.
Ні, ніколи.
ніколи.
Добре.
Добре, я ще хотіла зробити останнє оголошення. п'ятнадцятого числа, це п'ятниця, ми будемо вручати премію «Гнилий кабак» найгіршому закладу міста Києва. Знову це День захисту прав споживачів. Буде в, інфо... в інтернеті обов'язкова інформація, десь в обід це все буде відбуватися, десь орієнтовно дванадцята година. Приходьте, долучайтеся, дивіться, який заклад став найгіршим.
Дякую.
Чудово.